Сьогодні готую підчеревину у лушпинні та розповім про всі тонкощі приготування, щоб вийшло дуже смачно. Для цього рецепту мені знадобиться підчеревина. Підчеревина в мене 2 кг. Відповідно, я її вже помила. Ну і відповідно потрібно розділити на порційні шматки. Розділила підчеревину на 6 ось таких шматків. Але то ще не все м'ясо. Я сьогодні буду робити дві порції окремо на дві каструлі. Вам покажу тільки одну. Далі беру велику каструлю. У каструлю наливаю 3 літра води. Звичайної холодної води з-під крану. Ну і головний інгредієнт для нашого бульйону – це лушпиння. Лушпиння цибулі тут десь приблизно у мене 50 грамів. Це лушпиння нам потрібно промити, що я зараз і зроблю. Промите лушпиння відправляю до каструлі. Відправляю кастрюлю з лушпинням на вогонь. Далі на 3 літри води і 2 кг підчеревку мені потрібно додати 9 столових ложок солі. Ось такою з помірною гіркою. Ось так набираю і трішки струшую гірку. Сюди ж додаю декілька лаврових листочків та трішки чорного перцю горошком. Накриваю кришкою та дам закипіти. Коли вода з лушпинням закипіла, ось так занурюю лушпиння у воду. До речі, лушпиння можна брати скільки у вас є. Чим більше лушпиння, тим буде насичений колір у підчеревини. Або сало, також можна сало брати замість підчеревини. І в киплячу воду занурюю підчеревину. Ось який гарний колір уже цибулиння дало. Накриваю кришкою та дам закипіти. З моменту закипання буду проварювати 30 хвилин на невеличкому вогні. Перша партія вже закипіла, ось так помаленьку собі булькає, і так буду проварювати півгодинки. А тим часом і друга каструля з лушпинням закипіла. Коли підчеревина прокипіла півгодинки, ось такий гарний колір має.
Ще важливий момент. Цю підчеревину я купляла у супермаркеті. Була гарна знижка, і ось я купила. Якщо ви будете купувати на базарі, проваріть ще додаткових 10 хвилин, так як свинина може бути стара. Або спробувати вилкою чи м'якеньке. Далі потрібно за смаком додати декілька зубчиків часнику. Нарізаю кружельцями. І так проварю ще хвилин 5-10. Підчеревина прокипіла ще 10 хвилин, але вона ще не готова. Її потрібно ще дати настоятися, тому закриваю назад кришкою, вимикаю вогонь та виношу у прохолодне місце. Це може бути балкон, літня кухня, якесь приміщення, яке не опалюється. Та залишу до завтра. А завтра зранку можна вже їсти цю підчеревину. Вона добре промаринується, пропитається сіллю, вбере всі спеції в себе і буде дуже смачна. Наступний день підчеревина вистоялася, промаринувалася. Тепер дістаю її з бульйону. Ось якого гарного кольору. Тепер шматочки дістаю та просушую паперовими рушничками. Ну, ось така смакота в мене вийшла. Як бачимо, одні шматочки трішки темніші, а одні трішки світліші. Це в одній кастрюлі просто-напросто було менше лушпиня цибулевого. Якщо більше цибулиня дати, буде ось такий насичений коричневий колір. Якщо менше, буде ось такий світліший. Поки діло дійшло до зйомок, то ми вже спробували цей підчеревок. А зараз я хочу показати вам, який він у розрізі.
Ось такого приємного рожевого кольору. Тепер щодо зберігання такого підчеревку. Звісно ж, таку кількість одразу з'їсти не можна і навіть за декілька днів. Тому я буду зберігати його в морозилці. Також його можна натерти різними ще спеціями. Або часником. Я колись натирала часником. Сьогодні хочу натерти копченою солодкою паприкою. І додам трішки перцю чилі. Кожен шматочок посипаю та натираю. Але тут головне також і не переборщити зі спеціями. І замотую кожен шматочок у плівку харчову. Вкладаю в якусь ємність. І ось так буду зберігати в морозилці.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!